Чи можна торгувати на біржі криптовалютою? Та, ми вже, мені здається, колись про це трішки говорили, але все-таки, давайте, раз вас це питання турбує, ще раз подивимося про це. Ну, це досить така відносно нова, скажімо, сфера діяльності, тому що Біблія про це не говорила, але багато речей схожих або основ дуже багато подібних. Ну, що таке біржа? Це майданчик для продажів, ну, якщо так дуже просто і спростити. Це майданчик для продажів. Що таке криптовалюта? Це цифрові гроші. Ну, по суті, це є гроші. Тому, по великому рахунку, немає ніякої проблеми, що ви на майданчику для продажів продаєте гроші, так, або обмінюєте гроші і щось інше робите. Ніби з цього боку ніякої проблеми немає. Але інше питання, і воно тут дуже тісно зв'язане, що є дуже багато криптовалют, які насправді створюються для того, як фінансові піраміди, або як МММ, або наподобі щось цього, які зводяться до того, щоб ті, хто будуть перші, хто це започаткував, заробив грошей, а інші просто вкладуться в якісь певні речі і витратять або втратять гроші. Ну ось, друзі, ось тут потрібно бути обережними, і тим більше, як ми, як християни, які орієнтуємося на Слово Боже. І для цього поясню загальним принципом, не конкретним моментом про це, тому що я вже казав, Біблія про це не пише, але от загальним принципом, що відбувається. Послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ. І читаємо з вами аж з 1 по 17 вірш. Це такий досить величенький уривок, але він показує сам принцип будь-якої праці. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, а не про земне, адже ви вмерли, і ваше життя заховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді ви з'явитесь з Ним у славі. Тому умертвіть земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потягу до злоби і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими й ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж і ви відкиньте оте все – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скифа, ні раба, ні вільного, але все й в усьому Христос. Отже, зодягніться, як обрані Богом святі улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вас, так само і ви робіть. А понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро у всякій премудрості. Навчайте, застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові в своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві.
Ось, друзі, простий момент, принцип, загальний принцип, який Господь дає для нас, як би ми мали жити. Тобто, що для нас має бути найважливішим? Виходить, що будь-яка робота, якщо вона починається від того, що я просто хочу збагатитися і мені все рівно на інтереси людей, і хто від цього постраждає, вона вже буде не угодна Господу, тому що я буду через своє збагачення принижувати або обирати інших людей. І в інших місцях про це багато написано. Але знову ж таки, якщо це те, що служить суспільству, якщо те, що допомагає людям, яке те, що поліпшує життя, якщо те, що допомагає розвиватись, зростати, то чому ні? Будь ласка, служіть іншим, заробляйте за це кошти, хай Бог вас в цьому благословить. Але ось тут потрібно бути дуже і дуже обережними, щоб розпізнавати це. Особисто я, коли стикався з криптовалютами і там в інших моментах, то дуже багато друзів, які кажуть, от нова там з'явилася, потрібно робити, будуть кошти. І я не часто, але декілька разів я просто сідав і розбирався, що це таке. І, як правило, на жаль, дуже часто це просто така мильна бульбашка, яка надувається, потім рано чи пізно вона лопне. Звичайно, є вже, скажімо, такі ті валюти, які сформувались, криптовалюти, якісь нові з'являються, які можуть вирости в щось більше, краще. Але будьте, будь ласка, обережні і пам'ятайте найперше, до чого ви покликані Господом і що для вас на першому місці, на першому плані. І нехай Господь благословить вас в вашій праці, в вашому служінні і в тому, як ви представляєте Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, і свого найліпшого друга. Отже, в Біблії написано: «Люби своїх ворогів, чому тоді Давид проклинав їх?» Ну, от, ось я, до речі, коли прочитав це запитання, то перше, коли ви пишете «Давид проклинав ворогів», що ви маєте на увазі тут саме? Бо і покажіть, от мені навіть цікаво буде, глядачі, в коментарях понаписуйте, де саме Давид проклинав ворогів, от посилання. Але не про те, де він каже, що хай їхнє прокляття буде на них, або там в такому ключі, а от де він каже, будьте проклятий там і тому подібне, так як ми сприймаємо пряме прокляття. Мені теж буде цікаво, скільки ви знайдете таких речей. Я для себе приділив і знайшов два моменти. Один такий найбільш, скажімо, жахливий, як може виглядати, це найжахливіше, що я знайшов. І один трішки легший, але в іншому ключі. От давайте перший розглянемо, він буде трішки більший. Це Псалом 109, в мене в сучасному перекладі, у вас може бути 108. В сучасному перекладі це 109 псалом Давида. І ми прочитаємо весь псалом, тому що для того, щоб зрозуміти, що саме Давид тут говорить.
Диригентові псалом Давида. Боже, моєї хвали не мовчи, адже відкрились проти мене нечестиві, та зрадливі уста лихословлять мене підступним язиком. Оточили мене ненависним словами і затіяли проти мене боротьбу без причини. На мою любов відповідають ворожістю, хоч я за них молюся. Вони віддають мені злом за добро, за мою любов ненавистю. Повстав над ними моїм ворогом нечестивого свідка, і нехай обвинувачувач стане праворуч від нього. Коли його судитимуть, нехай виявиться засудженим, а його молитва нехай буде визнана гріхом. Нехай будуть короткими його дні, а посаду його нехай обійме інший, нехай його діти стануть сиротами, а його дружина удовою. Нехай його діти стануть убогими волоцюгами, нехай жебракують далеко від своїх зруйнованих осель. Нехай лихвар захопить у нього все, чим він володіє, хай чужинці розкрадуть плоди праці його. Нехай не буде нікого, хто виявив би до нього милосердя, ані того, хто змилосердився над його сиротами. Нехай нащадки будуть вигублені, щоб у наступному поколінні щезло його ім'я. Нехай згадається перед Господом беззаконня його батьків, і не буде смертний гріх його матері. Нехай будуть вони, гріхи батьків, постійно перед Богом, і хай буде знищена зі землі пам'ять про нього. Тому що він і не думав чинити милосердя, але до смерті переслідував нещасну, вбогу і зранену серцем людину. Він любив проклинати, тож нехай ці прокльони впадуть на нього. Не бажав благословення, тож нехай воно буде далеко від нього. Він зодягався в прокляття, наче в шати, тож воно просочилось в його нутро, як вода до його костей, як олія. Нехай воно прокляття стане для нього як плащ, у який він сам зодягнеться, і як пояс, яким постійно підперезується. Така відплата від Господа тим, що оскаржують мене і лихословлять на мене. Адже ти, Господи, владико, чини зі мною заради Твого імені, оскільки Твоє милосердя добре, спаси мене. Я ж бідний та вбогий, серце моє в мені зранене. Я никну, як зникаюча тінь, мене струсили, наче сарану. Мої коліна слабнуть від посту, виснажене від браку олії моє тіло. Я став для них посміховиськом, уздрівши мене, люди хитають головами. Допоможи мені, Господи Боже мій, задля свого милосердя спаси мене. Нехай пізнають вони, що це Твоя рука, що то Ти, Господи, вчинив це. Нехай собі проклинають, аби лише Ти благословив. Ті, що повстали, будуть осоромлені, Твій слуга радітиме. Вкриються ганьбою скаржувачі мої, носитимуть на собі свій сором, наче плащ. З великою вдячністю на устах прославлятиму Господа, серед багатьох людей величатиму Його, адже Він завжди на боці нещасного, аби його врятувати від тих, котрі його засуджують. Дійсно, досить великий псалом, але попри те, якщо ви були уважні, як він розпочинається? Він розпочинається з того, що проти нього, Давида, тобто оточили вороги, і вони йому хочуть заподіяти зла. За його доброту і за його справжність вони хочуть наробити йому зла, повстали на нього, обвинувачують його несправедливо. І насправді Тобто вони самі є тим злом. І ось по факту Давид просто констатує правду або факти, які відбуваються. Так ми бачимо його людськість, звичайно, де він починає говорити слова, що нехай він, ну, з ним буде одне, інше, друге, третє, але знову ж таки, якщо ви подивитесь в контексті того, що я прочитав, не даремно я весь псалом прочитав, для себе подивитесь, то ви побачите, що він каже, так він сам є тим злом, і в ньому це подобається, воно його просякло, і воно в ньому є, тому воно на нього впаде. І ось тут, ось цей момент жахливий, ніби, як здається, це нехай будуть короткі одні, а посаду обійме інший, нехай його діти стануть сиротами, а його дружина удовою. Нехай його діти стануть убогими волоцюгами, хай жебракують далеко від своїх зруйнованих осель. Нехай лихвар захопить усе, чим він володіє, хай чужинці розкрадуть плоди праці його. Нехай не буде нікого, хто виявить до нього милосердя. І там далі продовжується. Цікавий момент, що дійсно Давид розповідає, що би з ним сталося, але подивіться далі, чому це має з ним статись. Тому що він любов проклинав, тож нехай ці прокльони впадуть на нього, 17-й вірш говорить. 16-й говорить, тому що він не думав чинити милосердя, аж до смерті переслідував нещасну, вбогу і зранену серцем людину. Ось, друзі, виявляється, що він робив це для інших, і тому Давид каже, хай те, що він робив, на ньому буде. Далі, дивіться, він зодягся в прокляття, наче в шати, тож воно просочило його нутро, як вода, і до його костей, як олія. Ось, друзі, що відбувається. Але все-таки дивіться, до чого приходить Давид. Так, він виговорився, але далі він каже, така відплата від Господа тим, що оскаржують мене і лихословлять мене. І далі він каже, знову ж таки, допоможи мені, Господи, задля свого милосердя спаси мене. Нехай пізнають вони, що це твоя рука, що то ти, Господи, вчинив це. Нехай собі проклинають, аби лише ти поблагословив. Ті, що повстануть, будуть осоромлені, а твій слуга радітиме. Знову ж таки, що для Давида важливе? Боже благословіння, Божа милість і те, що він має бути вірний Богові. І він знову в кінці прославляє Бога. Друзі, звичайно, як люди, ми можемо собі цього дозволити. І Давид був всього-навсього людиною, і тут потрібно це оцінювати і розуміти. Але попри те, коли ми дивимося, наприклад, на самого Ісуса Христа, то ми знаходимо, де Ісус, там його били, нищили, а він казав: «Отче, прости, бо не знають, що роблять». Давид дозволяє собі такі речі, і в тому мені подобається Біблія, що Біблія не приховує, а прямо про це пише, і ми бачимо, що так це було. Але в той же самий момент, знову ж таки, друзі, якщо це навіть Давид зробив, то що мені це можна повторювати і потрібно робити? Чи сьогодні, бачачи Божу милість, Божу любов по відношенню до себе, в першу чергу, я можу проявити більше смирення, терпіння і довіритись Богу і віддати йому суд. Знаєте, як в Біблії написано, не мстіть, улюблені, а дайте місце Богові або Божому гніву, тому що Він справедливо віддасть, не ви.
І знову ж таки, ось тут Давид використовує, по суті, цей принцип. Ще один момент, який я для себе відмітив в цьому контексті, це Псалом 3. Він дуже коротенький порівняно, тут всього-навсього 9 віршів. Псалом Давида, коли він утікав від обличчя свого сина Авесалома. Ось несправедливо син за ним женеться, і Давид пише псалом: «Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене, багато про мене кажуть, не маємо спасіння в Бозі, але Ти, Господи, щит навколо мене, моя слава, Ти підносиш мою голову, голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Я лягаю спати і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюсь десятків тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Підіймись, Господи, врятуй мене, мій Боже. Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечистивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на твоєму народі». Ось, друзі, справжній принцип, і мені цей принцип подобається. Я бачу, як Давид його використовує всюди, наскільки він це може. І навіть як людина, коли він робить помилки, він кається і приходить до Господа і отримує від нього благословіння. Тому, відповідаючи на ваше питання, в Біблії написано любити своїх ворогів, то чому Давид їх проклинав? Тому що Давид був людиною, і він дозволяв собі, знову ж таки, я не бачу прямих прокльонів, що от хай буде так, я тобі зроблю. Він віддає місце гніву Божому, хоча він, по суті, те, що я прочитав попередній Псалом 109, він каже, бо це людина така є, і хай це те, що він робив, впаде, по суті, на нього. Тому, друзі, якщо є в Біблії позитивні приклади, робіть це. Якщо є негативні приклади, це не означає, що ви повинні це робити і це наслідувати. В Біблії ми знаходимо негативні приклади, коли люди вірні Богу, люди, як здавалося, грішили, творили зло, відходили від Бога. Що це потрібно означає, що ми маємо так робити? Простий приклад Соломон. Наймудріша людина на землі, як пише Біблія. До нього не було і після нього не буде такої людини. Неймовірну мудрість, яку він отримав від Господа. Але при всій своїй мудрості він почав поклонятись ідолам, одружився з багатьма жінками, які відвели його серце від Бога, і почав творити зло, беззаконня. І потім він пише про це, що знайшов я і в тому задоволення. Друзі, що нам тепер це робити, якщо наймудріша людина це почала робити? Ні. Тому що вся мудрість і справжня краса в Ісусі Христі. Тому Біблія пише любити ворогів, і ось це найкращий варіант, який ми можемо зробити. Що ця любов означає? Це ж не означає, що я маю їх любити, кохати як свою дружину або дітей і хвилюватись за них дійсно в усьому. Це означає, що я не буду творити їм зло, а віддам суду Богу, суд Богу віддам. Ось це найважливіше. Тому хай Бог вас благословить, щоб ви дійсно робили так, як до чого Бог закликає, а не слідували принципам, що робили грішні люди, звичайно. Тому що люди схильні до того, що можуть помилятися, на жаль.
І навіть праведні мужі, як ми читаємо, також багато мали помилок в своєму житті. Тому нехай Господь благословить, щоб, враховуючи ці уроки, а як апостол Павло пише, це все з ними сталося для прикладу нам, щоб ми цих помилок не повторяли, щоб ми дійсно навчилися і робили те, що буде для слави Божої. І тому благословляйте тих, хто вас проклинають, моліться за них, і нехай Господь подарує їм милість і благодать, тому що лише в цьому випадку вони зможуть дійсно стати кращими людьми. Я розумію, що це зараз жахливо звучить для тих людей, які скажуть: Сергій, пастор, про що ти говориш? Мене там вбили кохану людину, дітей, батьків, не дай Боже, не дай Боже. Я навіть не можу зрозуміти глибину болю вашої відчаю. І я розумію, що ці слова будуть для вас повз, але й просто зверніться до Господа, щоб Господь потішив ваше серце. Тому що злість і ненависть, і прокляття не допоможуть вам знайти мир. Ніколи. Про це пише Слово Боже. Лише Божий мир, Божа любов і Божа милість. І я молюся, щоб Господь благословив кожного з вас, і щоб ми дійсно від повного серця належали Господу і були схожими на Нього. Нехай Господь благословить кожного з нас. Друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Запитання пастору», де ми частіше з вами зустрічаємося і в реальному часі можемо спілкуватися. Також пишіть коментарі, ставте вподобайки і пишіть ваші думки, тому що дійсно цікаво, що ви думаєте щодо цих питань і яка позиція ваша, основуючись на Біблії, щодо того, про що ми говоримо з вами. Отже, друзі, ще одне запитання. Хто такі сини Божі і дочки людські в книзі Буття в 6 розділі і в 2 вірші? Отже, прочитаємо, це написана книга Буття, 6 розділ, і з першого вірша по 4 вірш. Коли кількість людей на землі почала зростати, в них народились дочки. А сини Божі побачили, що людські дочки вродливі, брали їх собі за жінок, хто яку вподобав. І промовив Господь: «Дух мій не перебуватиме в людях повік, бо вони тіло, тож їхнього віку буде 120 років. У ті дні на землі жили велетні, особливо після того, як входили Божі сини до людських дочок, які народжували їм. Це були силачі, відомі люди стародавнього світу». Отже, ваше запитання, хто такі сини Божі і дочки людські? Є багато різних версій, ну як не то, що дуже, але й декілька точно таких основних. Хтось говорить про те, що це ангели сходили до людських дочок і від них народжувались велетні діти, сильні, силачі, як тут написано. До речі, ось тут, коли говориться про велетні, то тут говориться не в плані, що вони були в рази більші, а тут говориться, що це були сильні, відомі, статні, розумні. Є такий варіант, я чув про це, але дивлячись на біблійну історію, я цього не бачу, тому що нема цьому підтвердження. Я знаходжу підтвердження іншої версії, яка є також основною. Нащадки Адама – це праведна гілка людей, які були, і йшли від Адама, рахувався їхній родовід, і вони називалися синами Божими. А нащадки Каїна грішні, це сини людські були, Тому що якщо ви подивитесь, що робили потомки Каїна і до чого прийшла земля через них саме, тому що лише по прямій лінії від Адама люди були вірні, і Ной, прямий нащадок Адама, знайшов милість в Господніх очах, бо написано, він був праведною людиною серед свого роду. Не те, що він був ідеальний, а праведною людиною серед свого роду. Ось як написано про Ноя саме. Але що робили Каїн, його нащадки, особливо там після нього був ще один з його внуків Ламех, який там взагалі сказав, якщо Каїн вбив людину, то я зможу ще гірше зробити і не буде ніяких проблем мені з цим. Ось до чого дійшли люди. І дійсно, нащадки Адама трималися осторонь, нащадки, які пішли від Сифа, тому що, знаємо, був Каїн, Авель і третій син Сиф. Далі написано, ще народились сини і доньки, вже не описано, хто саме. І ось цікаво, що вони, так як вони перебували в відносинах з Богом, логічно, що вони продовжували зберігати в собі чистоту і святість. Нащадки Каїна, які творили злочин, гріх і вели себе аморально, вони втрачали образ Божий, на подобу якого вони були створені. І ще один цікавий момент, який допомагає мені в цьому краще утвердитись саме в цій версії. Якщо відкрити разом зі мною Євангеліє від Луки, третій розділ, там в третьому розділі з 23 вірша і до кінця розділу, до 38 описаний родовод Ісуса Христа. Я не буду весь читати, я тільки прочитаю останніх декілька віршів, з 34 вірша по 38. Чому саме ці вірші? Тому що ось тут буде перелік людей, які жили від Якова. Да? Ось дивіться, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Мафтусала, сина Еноха, сина Яфета, сина Малелеїла, сина Каїнама, сина Есона, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Ось цікаво, як закінчується саме родовід Ісуса Христа. Тобто Адам – син Бога. Прямо так і написано. І, звичайно, а так як Адам називався сином Божим, то його нащадки були сини Божі. Так, як я вже сказав перед цим, і логічно це випливає з біблійної оповіді, хоча про це чітко не написано, тому ви маєте повне право думати про будь-які варіанти. Тут Біблія не дає нам чіткого приділення, але знову ж таки, я не бачу логічного підтвердження саме тій іншій версії, яка встає на противагу цього, що це були там ангели або хтось інший, або там нечисті ангели, які впали і згрішили і тому подібне. Хоча сатана повністю спотворив образ Перепрошую. Хоча сатана повністю спотворив образ людини, образ Божий в людині, і дійсно люди творили зло. Тому, відповідаючи на ваше запитання, хто такі сини Божі і дочки людські в книзі Буття, для мене відповідь очевидна, про що я говорив, це нащадки Адама. Ось сини Божі, які побачили дочок Каїна, які жили в розпусті, для яких краса була найважливіша, які вміли себе подати, вміли спокушувати. І ось вони почали ходити до них, і в них народжились діти. І так, як, звичайно, нащадки Адама по прямій лінії, ну, його нащадки, які лишались вірні Богу, до певної міри, знову ж таки, вірні, так, якщо вони вже ходили до потомків Каїна, до їхніх дочок, щоб спати з ними, створювати сім'ї, можливо, там, чи дітей народжувати точно, займатися сексом. Звичайно, вони робили гріх, злочин, і ось через це ми бачимо, що їхні діти були все-таки сильніші від тих більш гріховних людей, які були з нащадків Каїна. Ось це той варіант, який я бачу на основі Біблії. Отож, друзі, читаю ще одне за ваше запитання. Якщо в час приходу Ісуса Христа всі спасенні люди будуть змінені раптово, то чи зможуть вони тоді впізнати одне одного? Да, цікаве запитання. Напевно, ви хвилюєте, що близька вам людина, наприклад, ну, не дай Боже, так сталося, що померла, а ви живі будете зустрічати Христа, і ви в миті ока перемінитесь. Як пише Слово Боже, чи вас тоді впізнають, чи ви впізнаєте інших людей, які зміняться? Ну, дивіться, по-перше, зараз ми будемо читати, про що тут говориться, але й там не написано, що вони зміняться і стануть іншими зовсім. Там написано, що смертне зодягнеться в безсмертня. Ну, давайте для прикладу я це і прочитаю. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, із 51 по 54 вірші написано так. «Ось кажу вам таємницю, не всі ми впокоїмось, але всі перемінимось. Раптово, миттєво при останній сурмі вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Отже, це тлінне має зодягнутися в нетління, і це смертне має зодягнутися в безсмертя. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетлінне, а смерть зодягнеться в безсмертя, тоді збудеться написане слово «смерть поглинута перемогою». Ось, друзі, простий момент. Тут не сказано, що люди зміняться і свого образу іншими стануть, там, чи похожі на когось іншого. Ні, смертне зодягнеться в безсмертя. Тобто ми станемо святі не тільки на рівні покликання, не тільки на рівні того, що ми Бога вибрали і Бог нас такими бачить через жертву Ісуса Христа, про що ми вже колись з вами говорили, а ми і на фізичному рівні оновимося, і гріх буде знищений або викорінений з нашого тіла. Ми станемо абсолютною святістю, якими зробить нас Господь. І ось це буде, ну, звичайно, ця святість буде залежати від Господа тільки, але ось це буде велике благословіння. То я не бачу тут моменту, чому хтось когось мав би не впізнати. Тим більше уявіть собі, що якщо розум стане досконалим, святим і без гріха, тоді Ви будете працювати, ваш розум буде працювати на всі 100%, як Бог і задумав, і все буде добре. Тому не хвилюйтесь за це. Тут найважливіше, за що потрібно хвилюватися, щоб ми дійсно довірились Богу і були в Воскресінні Його святому, або серед числа тих людей, які переміняться. А ось тут вже буде так, про що свідчить наше життя, в чому, куди ми направляємося, чи дійсно ми любимо Бога, чи ми йдемо за Ним і чи ми підкоряємось Йому, чи просто ми служимо Господу заради якихось своїх вигод, для того, щоб мати якийсь зиск в цьому, але при тому любові до Бога не маємо. Тому, друзі, любіть Бога щиро від повного серця і наслідуйте Його, і коли Він прийде, Він зустріне вас як своїх дітей, і дійсно ви будете всі, ми всі разом перемінимося на славу для Господа. Отже, друзі, ще одне запитання. Чи об'єднається вся Європа в один союз, чи буде час на землі, коли припиняться війни? Напевно, ви маєте на увазі, чи зовсім не буде ніде війни, тому що був час миру, і от після Другої світової війни в Європі так спалахували якісь певні війни, але в основному вони не були настільки масштабні, і як ця, що зараз відбувається, це наймасштабніша війна після Другої світової. І чи об'єднається Європа в один союз? Ну, мені здається, Європа і так в одному союзі, наскільки я пам'ятаю, Європейський Союз так і називається. Але давайте по пророцтву прочитаємо, як це написано в пророцтві. Книга пророка Даниїла, другий розділ, де було видіння про те, що має бути і як має бути. Я тільки уривок прочитаю для себе, прочитайте всього книгу пророка Даниїла, вона цікава, але з 41 по 45 вірш. А те, що ти бачив, ноги і пальці на ногах, частково з гончарської глини, а частково зі заліза, то царство буде неоднорідне, хоч у ньому залишиться дещо з міцності заліза, як ти й бачив, що залізо буде змішане з звичайною глиною. Оскільки ж пальці ніг частково залізні, частково глиняні, то й це царство буде частково міцне, частково крихке. А те, що ти бачив залізо змішане з гончарською глиною, означає, що воно змішане через поріднення родичання людей, а не зільються одне з одним, як і залізо не змішується з глиною. І за днів тих царів небесний Бог створить царство, яке не зруйнується повік. Це царство жодному іншому народові не дістанеться, воно розтрощить і знищить усі інші царства, а саме стоятиме вічно. Як ти й бачив, що від гори відколовся камінь, сам без допомоги рук, і розбив у порох залізо, мідь, глину, срібло й золото. Великий Бог показав цареві те, що має статись в майбутньому. Сон цей правдивий, і його тлумачення вірне. Отже, ми бачимо обіцянку, яку ми живемо в час глин, в час ступнів ніг, глини і заліза змішане, і ми дійсно бачимо, які б союзи не були, які б договори не написані були, і навіть через близькі і родичання, і інші моменти, і ніби, здається, все вільно, домовились, має бути, всі договори порушуються, на жаль, і обіцянки не виконуються. Ось вам простий приклад того, як це відбувається зараз, тільки що ми це прочитали з Біблії, що союзи будуть крихкими і нестабільними. Але прийде союз, який ніколи не зміниться і буде стабільним і міцним, це Царство Боже, яке знищить все, і буде Божий мир, правда, любов, і Бог оновить нашу землю. Ось це те, що Бог обіцяє. Тому, відповідаючи на ваше запитання, Я скажу вам так, Європа намагається бути в Союзі, я думаю, що вся земля буде намагатися. Чи буде час на землі, коли припиняться війни? Не знаю, я не можу про це сказати. Я можу сказати інше, що буде цей час, коли прийде Господь, тоді всі війни будуть припинені навічно і назавжди. І нехай Господь благословить, щоб ми були учасниками Божого царства і Божої милості і прославляли Бога в Його царстві. Отож, друзі, дякую, що ви були з нами в програмі «Запитання пастору». Надзвичайно приємно було читати Біблію разом, досліджувати її. Вірю, що відповіді були для вас корисними і цікавими. Якщо у вас будуть свої варіанти, якісь доповнення або запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю читаю ваші коментарі і іноді намагаюся навіть відповідати на них. Тому нехай Господь благословить, щоб Божа милість, Божа любов були з нами, і щоб ми дійсно належали нашому Господу і були Його дітьми справжніми, так як Він хоче нас бачити такими. Нехай Божа милість, Божа благодать буде на кожному з вас.